Шкода Кодьяк. Надійний партнер. Перевір авто в наявності.
Цієї ночі, власне кажучи, таке враження, що росіяни вирішили привітати нас із Днем пам'яті і примирення, нагадати про те, що вони можуть повторити, як то кажуть, як у них прийнято згадувати і говорити в ці травневі дні. Отже, вони знову намагаються вчинити нову біду і продовжують ці намагання. І ось, власне кажучи, запускали знову ж таки шахеди по Україні цієї ночі. Ціллю знову стали два напрямки, два великих українських міста і регіони. Це Київ і Київщина, столиця, і також на півдні по Одесі вирішили росіяни запустити ракети. Якщо на Київ летіли переважно дрони, шахеди, то по Одещині били ракетами повітряного базування і запускали їх з літаків. Йдеться про ракети Х-22, які доволі руйнівні, небезпечні. І ось, власне кажучи, є і влучання. Є і влучання на півдні, є на Одещині певні влучання цих ракет у продовольчі підприємства, складські підприємства. В Києві ж натомість інформація значно позитивніша. Там збито усі дрони, які летіли, усі шахеди, усі ці баражуючі боєприпаси, які летіли на столицю. Загалом, те, що повідомляють наші повітряні сили і Генштаб, свідчить про те, що ця атака повітряна була чи не наймасштабнішою у травні. А я нагадаю, що від початку місяця це вже четверта велика нічна така атака комбінована, де застосовуються і шахеди, і ракети з боку ворога. Отож, з 35 дронів шахедів іранського походження усі 35 було збито нашими повітряними силами. Ось таку статистику опублікували, власне, у Генштабі, у повітряних силах Збройних сил України. 35 ударних БПЛА, шахед 136-131 було запущено з боку Росії, і всі вони були збиті. Просто такі оплески, подяка і захоплення, слова захоплення і на адресу наших повітряних сил, наших зенітників і всіх тих, хто обороняє наше небо. Отож, із тих 35 шахедів понад, власне, 30 було збито саме над Києвом. Отже, основна маса цих безпілотників, цих БПЛА, дронів були запущені саме на столицю, на Київ. Наслідки все ж таки є певні руйнування внаслідок цієї нічної масованої атаки. І вони полягають у тому, що певні уламки БПЛА цих шахедів падали все ж таки на будівлі, на різні об'єкти, на Київ. Тому те, що повідомили, власне, у Київській міській військовій адміністрації, свідчить про те, що є і травмовані люди. П'ятеро мешканців Києва, на жаль, отримали певні поранення, були травмовані. Про це ми детальніше трохи згодом поговоримо із Михайлом Шамановим у нашому ефірі. І, власне, про характер цих травм і наскільки люди постраждали.
І також є повідомлення про те, що уламки пошкодили і будівлі, і автомобілі. Зокрема, у Святошинському районі 7 авто було пошкоджено внаслідок падіння уламків. Також є падіння зафіксовано уламків на житловий будинок, де пошкоджено фасад і вікна. В Солом'янському районі також пошкоджено уламками було резервуар із пальним. 5 тонн пального там з дизеля зберігалося у цьому резервуарі. Воно не загорілося, це пальне, на щастя, тобто пожежі не виникло, але сама ця цистерна, цей резервуар був пошкоджений. Ну і також поруч там стоянка розташована, там 15 вантажних, 5 легкових автомобілів. Отже, це якась автобаза була, над якою було збито шахед, і уламки, власне, пошкодили автомобілі і об'єкти, які там були розташовані. Тож це попередня інформація, власне, стосовно столиці, стосовно Києва. Тішить те, що фактично всі дрони були збиті над столицею. Щодо Одещини, то теж з'явилося фото, власне кажучи, з місця влучання ракет Х-22 по Одещині. Знаємо на теперішній момент, що йдеться про склад одного із продовольчих підприємств у регіоні в області. Ну і також противник скеровував ці ракети, тобто росіяни скеровували ці ракети Х-22 по рекреаційній зоні Чорноморського узбережжя. Не вперше вже росіяни обстрілюють різноманітні санаторії, відпочинкові комплекси на узбережжі. Ну а ці кадри пожежі, які ми зараз бачимо, вони із промислового підприємства, зі складського приміщення, яке розташоване на Одещині. І бачимо, що влучання ракети викликало значну пожежу, і довелося попрацювати, потрудитися нашим пожежникам і рятувальникам, щоб ліквідувати наслідки цього загорання. Ну і також бачимо, як горять якісь чи то житлові, чи відпочинкові будівлі на узбережжі на Одещині. Ну і також відомо те, що запускали ці ракети із бомбардувальників дальньої авіації Ту-22М, і 8 пусків загалом було здійснено із окупованого Криму з району мису Тарханкут. Це те, що відомо на тепер. Частина ракет не досягла своїх цілей, тобто була збита.